Друзі, вітаю! Польська авіація взлітала сьогодні в повітря для того, щоб спробувати перехватити російську ракету. Потім польські чиновники та урядовці і дипломати починають жалітися і бурчати про те, що не можна Росії так робити, вимагають пояснень. Ви серйозно? Ви серйозно думаєте, що вимога пояснень убезпечить вас від нападу Росії? Давайте це проговоримо. Є ще класні новини про те, що наші атакували російські бази в Криму, атакували деякі військові об'єкти. Ось це хочу з вами проаналізувати. Ніч була неспокійна, але в той же час є деякі аналітичні дані, які варто було б розібрати. Але спершу попрошусь підписатись на цей YouTube канал. Ми з вами давно говорили, що не на хороших росіян підписуватись, а на своїх українців, які дають аналітику, не так, як дає її Латиніна, що без суда і слідства звинуватила Україну в е, стрілянині в Крокусі. Ну от, потім, правда, вибачалась, видалила пост, але мільйони людей е, це побачили через те, що це передрукували, і цей твіт, скріншот його живе собі далі. Тому, щоб не було тут так званих хороших росіян, а український медіапростір та український YouTube належав українцям, під цим відео нажміть чорну кнопку «Підписатися». Це займає одну секунду і буквально десять, якщо ви не зареєстровані. Тому зробіть це зараз, це надзвичайно важливо. Поїхали. У ніч на двадцять четверте березня оперативне командування Збройних сил Польщі підняло в повітря свою авіацію і авіацію союзників через ракетний удар Росії по території України. Польські військові відзначили, що вночі спостерігають інтенсивну військову діяльність Російської Федерації. Попереджаємо про активізацію польської авіації та авіації союзників. Це може спричинити підвищений рівень шуму, особливо в південно-східній частині країни. Загалом поляки підняли і свої літаки еф шістнадцять, і підняли літаки американців. Тобто виходить, що в Польщі є е, літаки еф шістнадцять, є свої, є американські. Американці, зрозуміло, що не дадуть, тому що це буде ядерна війна, так? І вони нас про це попереджають. Але, друзі, а на що вам ваші літаки? Якщо ракети все рівно летять через нас, для чого ви тримаєте їх в себе? Віддайте їх Україні без умов. Хочете в оренду, хочете на певний час, але без оцих надуманих умов, що два роки вчать десять наших пілотів. Обіцяли в грудні минулого, позаминулого, потім минулого, зараз обіцяли квітень, тепер уже червень. Дайте. Просто не тримайте в себе. Вони підняли їх, ракета побула там до хвилини, тридцять дев'ять секунд була, і вони назад сіли. Потім Кінжали приземлилися е- на території Львівської області. Цього всього можна було б уникнути і на території Польщі, і на території України, якби еф шістнадцять були тут. Тому що мігів зустрічали б еф шістнадцять, знищували їх і на підльотах не витрачали б навіть дороговартісні ракети до патріотів. Ми могли б знищувати це і призводити до того, що російські спроби нас атакувати були б марними. Не атакували б ні Запорізьку станцію, ні багато інших цивільних об'єктів, які Росія намагається зробити. А виходить навпаки, Польща замість того, щоб блокувати російські ракети на нашій території, щоб до них не долітало, блокує наше зерно, блокує наших фермерів, блокує нашу логістику, в тому числі дуже часто навіть автобуси з звичайними пасажирами, або висипають наше зерно, кукурузу. Що говорить про те, що неправильну ціль хлопці собі взяли на вибори. Не нас атакувати, не ми загрожуємо нападом на вас в двадцять шостому, в двадцять сьомому роках, а Росія. Ось їх треба атакувати. Якщо страшно, так і скажіть. Тоді попросимо Штати вас захистити, попросимо Британію, попросимо інших. Але коли зараз є чітка загроза атакувати нашу аграрку, щоб що, показати силу? Якщо є багато сили, покажіть її зараз. Покажіть її зараз, Франція готова дати свої війська. Але не на Волинь, як ви пропонували, чи на Львівщину, а туди, на Донецьк, на Херсон, на Південь, Крим будемо звільняти. Розумієте, давайте, якщо говорити серйозно, то говорити серйозно. Для чого вам ці еф шістнадцять? У вас є американські, які взлітають, коли ви попросите. Друзі, давайте робити дорослі кроки. Ну і от тут ще один недорослий крок. Польща вимагає від Росії надати пояснення після того, як російська ракета у ніч неділю порушила повітряний простір країни НАТО. Про це в неділю заявив речник ем зе ес Польщі Павло Вронський. Його слова наводить офіційний сайт міністерства. В заяві сказано, Польща вимагатиме від ер еф пояснень у зв'язку з черговим порушенням повітряного простору. Перш за все, ми викликаємо російського посла, ну от, закликаємо Федерацію припинити терористичні авіаудари по жителям і території України, припинити війну і, в-, і вирішити внутрішні проблеми країни. Республіка Польща засуджує всі форми тероризму та спроби силового перегляду своїх кордонів. Ну от, заява порожня. От просто порожня. Ну, єдине, що поінформували союзників НАТО, що, власне, сталося. Друзі, вам не раз прилітали російські ракети, падали на цивільні будинки і буде так далі, якщо ви дійсно не візьметесь за справу. Небо можна закрити. Давайте разом над цим працювати. Разом ми можемо бути сильними і сильнішими, ніж Росія. Але не в заявах, вимогах не змусити Росію припинити і вивести війська. Ми вам відкриємо великий секрет. Це не працює.
На жаль, це не працює. Ми це використовували тисячу разів. Це не працює ні для влади, ні до так званої російської опозиції. Е, дивіться, ще, ну, ще одна історія. Е, українці дуже гарно е, зайшли на територію тимчасово окупованого Криму і повідомили про ураження двох десантних кораблів та центру зв'язку у Севастополі. Це зробили сили оборони наші. От, Ямал і Азов подякували за службу, пішли на дно. Центр зв'язку, об'єкт інфраструктури Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Ямал проєктували в Польщі в вісімдесят сьомому в Гданську, більш за все. Екіпаж становить дев'яносто вісім осіб, довжина сто дванадцять метрів. Ну, приблизно як яхта Абрамовича. От, але цей, цей вже пішов на дно, а яхта ще ні. До речі, її б теж було варто добре б заарештувати і передати якраз таки в бюджет України. Азов має довжину сто дванадцять, вміщує вісімдесят сім осіб екіпажу. Корабль може використовуватися для поставок мінних загороджень, для поставки гуманітарної допомоги та евакуації населення з небезпечних районів. Ну, давайте чесно, російський корабль цим ніколи не займався. А от мінуванням так, підвозом боєприпасів так, і іншими злочинними історіями так, але точно він не допомагав мирному населенню. Крім того, десантний корабль може використовуватись для військових перевезень. О, тут росіяни точно це роблять. Забезпечення кораблів і частин флоту в пунктах е- розсередження базування. В Д К може бути використаний при різних варіантах завантаження, наприклад, сто п'ятдесят осіб десанту і десять танків типу Т п'ятдесят п'ять з екіпажів в сорок осіб. Корабль здатний перевезти вантаж вагою шістсот п'ятдесят тонн на відстань чотири тисячі сімсот миль і плавати в усіх незамерзаючих морях і океанах без обмежень. Ну, єдина є проблема, що в Росії не так багато, коли ще й ми повернемо Чорне море, не так багато буде виходів до незамерзаючих морів та океанів. Ну от, і це теж прекрасно. Нехай сидять якраз в своїх холодних е, сибірських лісах і замерзших морях та океанах. Е, тому це гарна новина. Україна крок за кроком рухається в напрямку Криму, і якраз таки більш ніж певний, що нам це вдасться, і ми зможемо повернути і контроль над Кримом, і контроль над Чорноморським регіоном. Британія застерегла Путіна від використання теракту, щоб посилити війну. Ну, я скажу від себе, що це забагато цей теракт для того, щоб і стрілянина, для того, щоб закручувати гайки, але точно Замало, щоб використовувати ядерку. В Великій Британії застерегли лідера Кремля від використання стрілянини в Підмосков'ї як приводу для посилення війни. Про це передає The Telegraph, його цитує Європейська правда. Путін у суботу заявив, нібито підозрюваних у теракті підготували вікно для переходу кордону в Україну. Відчайдушне прагнення Путіна перекласти все це на Україну не є дивним, оскільки він намагається ще більше обдурити російський народ, удаючи, що в Росії немає інакомислення. Ну, в Росії воно є, більше того, він не контролює свої кордони. Ми бачимо і Білгород, а ми бачимо і е, так звану, скажімо, дружбу з середньокавказькими, середньоазіатськими республіками. Так він намагається контролювати, задобрювати Кавказ. Вони його вважають за лоха, який за все платить. А Середня Азія просто віддалась ІДІЛу і зараз атакує самого Путіна. От, демонстрація того, що через дірявий російський кордон може пройти будь-що і будь-хто, від десяти верблюдів до тисячі танків. Демонстрація того, що сила слабка у нього і він не може це контролювати. Так він це намагається використати на свою користь. Це ми бачимо і чуємо. Але попередження британців, я думаю, скоро перетвориться в Storm Shadow. От, або в іншу зброю, яка допоможе нам знищувати цих окупантів та деокуповувати наші території. От, е, Путіна ще попередили, що будуть аналогічні історії, правда, його це не дуже цікавить, росіян він не шкодує, але як параноїдальний хворий маньяк атакує Україну. І ті прильоти, які сьогодні були, це демонстрація цього. Він не займається безпекою в Росії, Москві чи Петербурзі. Він атакує українські мирні міста, атакує пенсіонерів, дітей, цивільних. Ось чим зараз зайнятий Путін. Тобто Росія йому все рівно, в нього вже є остання амбіція, остання в цьому житті – це Україна. Ну от якраз таки ми повинні стати тим останнім, що буде в його житті, і пошвидше його поховати. Тому Британія застерегла, я думаю, що Штати зараз теж повинні ввійти з заявою. От, але, що цікаво, Інститут вивчення війни теж сказав, що це ІДІЛ до України взагалі ніхто не має ніякого відношення. Ну, от, західні партнери десь нас підстраховують, бо Ксенія Собчак, Латиніна, ну і решта прекрасних так званих російських опозиціонерів звинувачують кого? Зрозуміло, що нас. Да, вони періодично видаляють пости, да, вони періодично розростаються складними схемами, як їм важко і що ми недостатньо їм співчуваємо. Стоп! Друзі, ви вторглися в нашу країну, вбиваєте тисячі, десятки тисяч людей і хочете, ще чекаєте співчуття? Дивіться просто, щоб це співчуття вам поперек горла не стало. Просто та історія і той цинізм, от, з яким вони намагаються викликати це співчуття, просто викликає відразу великої частини світу. Але не всіх. В Дубаї, наприклад, на Бурдж-Халіфі, на найвищій будівлі в світі написали, що вони разом з росіянами. От наш посол нехай тепер запитає в Арабських Еміратах, з чим?
З тим, що вони роблять в українських містах, в Бучі, в Ірпіні, на Херсонщині, на Сумщині, як вони обстрілюють Дніпропетровщину, Запоріжжя, Харківщину. З оцим? Чому зараз мовчать наші дипломати, чому якраз не ведемо комунікацію? Тому що там біжавші наші еліти і деякі прокрадені чиновники купують нерухомість, тому ми будемо мовчати. Друзі, це треба присікати. Це треба присікати просто на корінні. Розумієте? І ще одна річ, яку я хотів сказати. От я сьогодні вам сказав, що еф шістнадцять Польща повинна була б дати нам. Але вони цього чогось не роблять. Е, зараз, якщо Трамп виходить із НАТО, а, наприклад, Іран здобуде свою ядерську, ядерну зброю, а інсайдери говорять, що це може статися до кінця року, в Туреччині є програма по отриманню ядерної зброї від Штатів. Польща теж зараз випрошує в Штатів дати їм боєголовки там на літаках, на ракетах, неважливо, типу, як їх доносити. От. Але вони теж хочуть мати. Дивіться, яка небезпечна ситуація зараз створюється. Росія має, Польща хоче і, можливо, буде мати. Білорусь отримала від Росії, Туреччина має американську. Ми в оточенні країн з ядерним потенціалом. Я не кажу це робити зараз. Я не кажу зараз там з реакторів робити брудні бомби. Точно ні. Для нас зараз отримання допомоги від Заходу важливіше, чим наявність ядерних арсеналів. Але стратегічно про це треба думати. Світ змінюється. Помилку, яку допустили наші політики в дев'яносто четвертому в так званому Будапешті, треба виправляти. Україна повинна думати, що озброїмось не ми, озброїлись всі наші сусіди. І просто, щоб потім не бути слабкою качкою, так, ми зараз накачуємо свою армію, ми звозимо велику кількість техніки, ми, ми інвестуємо в виробництво, але недостатньо. В дронах ми повинні бути першими. В штучному інтелекті, в мілтеку, в військовому виробництві ми повинні бути першими. Ми повинні думати, як мати і найсильнішу, найпотужнішу зброю. Якщо цього не буде, завжди буде над нами висіти ризик зникнення нашої державності. Ось це те, що ми повинні пам'ятати. Ми сьогодні повинні використовувати всі політичні, дипломатичні інструменти, щоб брати все, що треба для перемоги, раз. Але після перемоги ми теж повинні залишатися сильними. І ядерка знову з'являється на столі. Друзі, напишіть, будь ласка, чому поляки нам не дають свої еф шістнадцять і чи подіє їхня заява звернення до Російської Федерації не стріляти більше по території Польщі. Ну і останнє, чи сприяють цьому блокування українських аграріїв? Жартую, на третє можете не відповідати, ми точно знаємо, що ні. Підпишіться на цей YouTube канал, не на Латиніну, не на інших так званих російських проукраїнських опозиціонерів. Немає в Росії проукраїнських опозиціонерів. Український YouTube повинен належати українцям. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!